Там, ну, практически такие же вопросы, вот, и она является анкета заявления. Она подшивается, это фактически у нас документ. Там внизу написано, что данные не распространяются, а только для обработки внутри спилки. Другого варианта я не вижу. Люди задают те же самые проблемы, те же вопросы.
Денис Константинович, єдине, що ми хочемо переписати не тільки членів спілки, ми ще не знаємо взагалі, скільки в нас членів. Ми організація без членів. Вибачте за каламбурчик. Ми існуємо. Скільки в нас, ніхто не знає. Скільки в нас первинних організацій, нас ніхто не знає. Да? Де ми розміщені, ми не знаємо. Ареал по карті подивиться, ой, кричать, Черкаська область, супер. Подивимося, а там 17 членів, значить, це в нашій базі. Да? Леонід Іванович, почекайте, я вам скажу. У спадок я не отримав ніякої документації, я вам зразу кажу. Ми намагалися отримати, що по племінній справи по селекції. Нуль. Ми намагалися отримати, а скільки в нас почесних пасічників в Україні взагалі присвоєно, щоб знов не присваювати, ми, може, знов когось висунемо, так?
Двічі герої.
Двічі герої будемо. Немає. Немає. Розумієте? По суті, ми починаємо створювати організацію з нуля. Тому, вибачте, наш максималізм, як Володимир Анатолійович тут сказав, як в Ізраїлі колись, коли приїхав Герберт Уеллс до Леніна і зустрівся з ним, і той намалював Росію через 10 років, якою вона буде, він написав книжку «Кремлевський мечтатель». Я нічого спільного не маю. Но мечтать, мрія, теж хто думав про мобільні телефони, да?
Да.
Супутники, все нормально, все буде реалізовано. Головне робити. Не боятися, а робити. Очі бояться, а руки роблять. І в нас все вийде. Скажу вам одну таємницю, тільки щоб ви це вас не розслабляло. Мною запущено по другому каналу перепис пасічників. І я там отримую результат. Мені треба накласти кореляцію вашу отриману з ними і подивитися, наскільки вони, бо вони гроші взяли за це. Розумієте? І вони мені пообіцяли, що вони таку обробіток проведуть повністю. Яким способом? То їхня проблема. Але дані ми будемо мати. А мені треба ваші дані, їхні дані і накласти. Оба нас повпадає. Значить, правильно. Значить, не обманули. То, що кругом же ж один на одному сидіть і іншим поганяють. Розумієте? Час такий, да, ну це таке, це окрема тема. Тому я вас прошу підтримати цю ідею, розкинути по районам і переписати. Там написано жовтень. Березень, жовтень, це рік буде тривати. Але нам цікаво самим побачити, що ж ми маємо, якою армією ми розполагаємо сьогодні.
Що представляти в міністерстві кругом.
Да. Тому я ставлю на голосування пропозицію згідно анкети рекомендувати районним осередкам всім здійснити перепис пасік і пасічників згідно доданого додатку. Хто за?